Щастя у залізних конях. Вони з'їхалися з різних куточків України і не тільки, аби сколихнути прикарпатські гори гуркотом двигунів. Дикий вогонь у Яремче всьоме зібрав велику та веселу байкерську братію. Поміж трьох сотень мотоциклів, які цими вихідними зібралися на берегах Прута, і вірні друзі традиційних завсідників фесту – білорусів. На моторок-вечірку вони примчали ще минулого понеділка з хорошим настроєм і у веселій компанії. І дарма, що заради мальовничих краєвидів довелося здолати 850 кілометрів шляху. Єдине, про що шкодують, минулого року не всім вдалося приїхати.
Не доехал, не попал, но очень хотелось. Ребята предлагали на машине поехать, но я думаю, как так? Они на двух колесах, я на четырех, я не могу на четырех. Удовольствие и позитивных эмоций выше крыши.
У таборі злету, наче на ярмарку, гамір від двигунів та голосів. Хтось ділиться враженнями, хтось технічними хитрощами, інші ж нахваляються своїми залізними конями, особливо змайстрованими власноруч, як от яскраво червоний демон. Він беззаперечний хіт цьогорічного фесту, адже жодної копії, навіть найвіддаленішої, немає. На його створення коломийському байкерові Віталію довелося покласти 4 роки та майже 10 тисяч доларів. І не шкодує. Єдине, що нині бентежить, майже увесь час диво мотоциклові доводиться припадати пилом у гаражі.
За рік, може, як виїжджав два рази. У нас немає де їздити на ньому. Немає де їздити, кататися на такому мотоциклі. Може, доживемо, що будемо мати де їздити по таких дорогах нормальних.
Там затягнути, тут підкрутити. Поки дужі хромовані мотоцикли ніжаться під сонечком, а їх галасливі власники снують табором, він не полишає свого залізного коня. Мовляв, справжній байкер і на фестивалі байкер.
З часом от буває таке, що хочеться щось покрутити, так от, а так як малі діти конструктором бавляться. А мені подобається в гаражі щось посидіти, щось замінити, щось підкрутити.
Карпатська автентика, якісна рок-музика та найвидовищніша і улюблена частина фестивалю – масштабний мотопробіг. Утім, ще 2 місяці тому усього цього могло і не бути. Заявка на проведення традиційного байк-рок-фестивалю у мотокалендарі з'явилася лише у травні.
Повпливали, багато хто телефонував, питав, чому. Всі десь вже планували їхати і ну, не дуже раді цій новині були. Ну і ми десь всередині душі все-таки десь хотіли провести фестиваль.
Гуркотіли великі дужі хлопці у горах 3 дні, а відтак рушили на нові злети. Знову на берегах Прута однією великою сім'єю байкери зберуться уже наступного року. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини 402.